Куліш, пісні і козацькі забави. Благодійний захід у Центральному парку культури і відпочинку зібрав чимало містян та гостей Сміли. Усе бачили колеги зі Сміла-новини.
Масштабне яскраве дитяче свято теплого вересневого суботнього дня організували і провели у центральному міському парку культури і відпочинку.
В переддень українського козацтва, Дня захисника і захисниці України, Смілянський міський парк разом з відділом культури організували прекрасний благодійний захід. Ми маємо на меті зробити благодійний збір коштів, які ми передамо на потреби Збройних сил України. І з іншого боку, ми хочемо трошки створити настрій для наших діток, тому що потрібно жити. У дітей повинно бути щасливе дитинство.
Атмосфера була справді родинною, наповненою веселощами, піснями та козацьким духом. Свято відкрили вихованці дитячої школи мистецтв, подарувавши гостям теплі вокальні виступи. Для наймолодших смілян спеціальний гість із Черкас провів козацькі розваги та ігри, які нікого не залишили байдужим. Малеча з азартом змагалася у силі, спритності й винахідливості. В цей час кожен охочий міг зробити донат на підтримку наших захисників та скуштувати смачний козацький куліш, що став справжньою окрасою свята.
Наші захисники боронять наші кордони для того, щоб ми могли сьогодні тут проводити цей захід, щоб наші діти могли розвиватися, щоб наші діти могли далі навчатися і жити під мирним небом України. І це неймовірно важливо. Вони роблять титанічну справу. Дякую величезно за це. І сьогодні в цей день це було символічно провести зараз тут свято.
Родзинкою події став показ мод від місцевої дизайнерки Ольги Мельник, де юні моделі демонстрували сучасні образи з українським колоритом. Завершенням стало веселе караоке біля фонтану. Лунала вже всім відома легендарна «Червона калина» та інші пісні, що давно стали символами незламності та любові до України.
Дуже хочеться, щоб наші діти, наше місто, неймовірно талановитих дітей, мало таку якусь ізюмінку, а тим паче у нас вокалістів, ну, неймовірна кількість. Кожен може спробувати, починаючи від початківця і закінчуючи людиною, яка співає. Це вже буде вирішувати публіка, яка буде голосувати за переможця.
Такий патріотичний захід під відкритим небом не лише подарував юним учасникам та глядачам неймовірний заряд позитивних емоцій, а й вкотре довів: Сміла вміє святкувати по-родинному, зберігаючи традиції та підтримуючи воїнів, які сьогодні боронять нашу незалежність.